Доброго дня! Мене звати Богдан, і це одинадцятий випуск футзальних новин. Сьогодні я вам розповім про Кубок Нескорених, Дивізіон Захід та Центр, початок нового сезону Екстраліги, інтерв'ю Володимира Гримайла, Лігу Чемпіонів та ще декілька новин українського та світового футзалу. Отож не перемикайте, буде цікаво, а ми починаємо. двадцять четвертого серпня Україна відзначила тридцять перший рік своєї незалежності. Тому через велику ймовірність ракетних ударів з боку Російської Федерації цього тижня не проводились змагання у віковій категорії тридцять п'ять плюс та чемпіонату на відкритих майданчиках Бренд Ліга. Слідкуйте за новинами у соціальних мережах Facebook та Instagram та на нашому сайті. Там публікуються всі розклади та результати ігор. Посилання ви знайдете в описі. Нагадаємо, що двадцять четвертого лютого Росія почала повномасштабне вторгнення на територію України. Бережіть себе та рідних. двадцять першого серпня у Львові відбулись фінальні матчі за підсумкові місця Кубку Нескорених серед команд дивізіону «Захід». У матчі за п'яте місце змагались Луцький Любарт та Хмельницький Сокіл. Матч завершився з рахунком чотири чотири, але серія пенальті вивела команду Любарт на п'яту позначку турнірної таблиці. Третє місце виборов Кардинал Рівнестандарт Рівне у матчі проти Ін ай ті Львів з розгромним рахунком шість нуль. У фіналі зустрілися Енергія Львів та Івано-Франківський Ураган. Команди не хотіли поступатись один одній. Напружений матч завершився з рахунком три три. В серії пенальті Ураган забив на два м'ячі більше. Таким чином, Івано-Франківський Ураган став переможцем змагань у західному дивізіоні Кубку Нескорених. Енергія Львів посіла друге місце, а наш рівненський Кардинал Рівнестандарт – третє. Нагадаємо, що команда «Ураган» є представником України у основному раунді Ліги Чемпіонів. двадцять шостого серпня відбулись матчі першого ігрового дня Кубку Нескорених у дивізіоні «Центр». У дивізіоні «Центр» беруть участь такі команди: Васт Миколаїв, Хіт Київ, Орлівка Вінниця, Запоріжпромгруп Запоріжжя, Рятувальник Ромни, М С К Харків Харків, Яско Вінниця, Класт Київ. До вашої уваги результати матчів першого та розклад другого ігрового дня. Володимир Гримайло, віце-президент Асоціації футзалу України, дав інтерв'ю львівському порталу воробус крапка ком. Футзальна спільнота на низькому старті в очікуванні початку нового сезону. Всім зрозуміло, що він не відбуватиметься у звичному форматі, адже в країні війна. Та залишити фанатів та гравців без улюбленого спорту Асоціація футзалу України не могла. Володимир розповів про враження від Кубку Нескорених, про сезон Екстраліги та Першої ліги, скільки команд припинило своє існування та ще багато цікавого. Повне посилання на інтерв'ю ви знайдете в описі під цим відео. Асоціація футзалу України оприлюднила інформацію у соціальній мережі Facebook про старт нового сезону в чемпіонаті України серед команд Екстраліги. Перший тур запланований на третє вересня. У новому сезоні Екстраліги зіграють десять команд: Івано-Франківський «Ураган», Рівненський «Кардинал Рівнестандарт», Хмельницький «Сокіл», Львівський «Енергія» та ін ай ті, Київський «Хіт» та «Класт», Роменський «Рятувальник», Черкаське Черкаси Обленерго та Львівський Ем Ес Ка Харків. Окрім того, склад учасників розділений на дві групи за територіальною ознакою. Пропонуємо вашій увазі склади груп. Система розіграшу змагань передбачає такий формат. На першому етапі команди проведуть матчі в групах кожна з кожною у два кола. На другому етапі буде зіграно п'ять турів, де команди групи «Захід» протистоятимуть суперникам з групи «Центр». На третьому етапі команди знову проведуть поєдинки у своїх групах, але вже в одне коло. На четвертому заключному етапі команди ще раз зіграють між групами, після чого на нас очікуватимуть матчі плей-офф. Хочемо звернути увагу, що за домовленістю між клубами та зважаючи на важку ситуацію у нашій країні, на початку календарного дві тисячі двадцять третього року в січні Асоціація футзалу України разом з командами-учасницями Екстраліги проведе нараду щодо аналізу стану діяльності кожного клубу та погодить початок відновлення змагань за запропонованим форматом. Більш детальну інформацію про старт чемпіонату буде надано найближчим часом. З нетерпінням чекаємо на початок сезону. Артем Терентьєв на футзальному порталі п'ять на п'ять розповідає, цитата: «Як ми вже повідомляли, двадцять шостого серпня стартує чемпіонат Польщі з футзалу серед команд екстракласи. Саме цей чемпіонат наразі можна назвати найбільш українським. Якщо враховувати кількість гравців з українським паспортом, і це ми ще не згадували про польську першу лігу, там у минулому сезоні також можна було зустріти українських футзалістів у складах деяких команд. Наші хлопці будуть грати у таких командах як Кирил Ципун, польська команда Пяст, Вадим Іванов та Денис Бланк будуть представляти команду Дреман Ополе Футзал, Ярослав Зміївський, Футзал Лешно, Максим Паутяк, Максим Панасенко та В'ячеслав Кожем'яка, польський Відзев, Микита Сторожук та Сергій Чамуха, Ред Дрегонс, Сава Лутай, Денис Ліфанов та Віталій Лісніченко, А З С У В Даркомп, Олег Нагела, Ред Девілс, Олександр Колесников, Мокс Ягелонія, Роман Валуха, Максим Кисельов та Микита Можейко, А З С У С Катовіце. З п'ятнадцятого по двадцяте серпня у Варшаві, Польща, проходив чемпіонат світу з футзалу серед ветеранів з порушенням слуху у віковій категорії сорок плюс.
Серед учасників була і збірна України. У груповому раунді наша збірна зіграла у групі А, де їх суперниками були господарі змагань – поляки, а також представники з Марокко та Узбекистану. Обігравши всіх суперників по групі, українці вийшли з першого місця до чвертьфіналу, де зустрілися з Ганою, з якою у наших співвітчизників не виникло проблем. Так само без проблем українські футзалісти здолали словацький візаві, з якими зустрілися у фіналі. Що цікаво, і ганців, і словаків українці здолали з рахунком три нуль, але, на жаль, у фіналі програли угорцям з рахунком нуль три. Таким чином, збірна України серед ветеранів з порушенням слуху стала срібним призером змагань. Це був перший чемпіонат світу серед ветеранів з порушенням слуху у віковій категорії сорок плюс. Пропонуємо вашій увазі всі результати матчів за участю збірної України. Олександр Чаленко увійшов до п'ятірки найкращих гравців цього чемпіонату. двадцять четвертого серпня почався новий сезон футзальної ліги чемпіонів УЄФА. Головний футзальний турнір Європи дві тисячі двадцять другого року, а фінал чотирьох навесні двадцять третього. Нагадаємо склади груп попереднього раунду. Матчі попереднього раунду Ліги чемпіонів проходитимуть з двадцять четвертого по двадцять восьме серпня. Має розпочати свій шлях у Лізі чемпіонів у основному раунді. В Івано-Франківську відбулись матчі третього та четвертого турів літнього благодійного турніру «Слава зе ес у». Пропонуємо вашій увазі результати зіграних поєдинків та турнірну таблицю після четвертого туру. А на цьому все. Загляньте в опис під цим відео. Там є багато цікавих посилань. Поставте вподобайку цьому випуску. Чим більше вподобайок, тим більше мотивації робити крутий контент для вас. Поширюйте це відео друзям. Слідкуйте за нами у соціальних мережах та будьте в курсі останніх новин. До зустрічі за тиждень. Слава Україні! Слава зе ес у!